Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати швидку піцу і покажу вам дуже легенький і простий рецептик. З ним справиться навіть дитина. Значить, беру двоє яєць, вибиваю в мисочку. Вибила двоє яєць, але вам не сказала, що тісто робиться без замісу. Все ложечкою вимішати і готово. Двоє яєць. Додаю сюди одну пачку майонезу, у мене двісті грамова пачка. Можете по бажанню замінити майонез на сметану або додати половину сметани, а другу половину майонезу, як бажаєте. Так, розмішаю поки що яйця з майонезом. Робиться все дуже швиденько. Зараз і ми так зробимо. Додаю сім столових ложок муки і знову гарненько розмішую. Це вже дуже давній рецептик. Ним добре я користувалася років десять-п'ятнадцять назад, гарно він виручав завжди. Завжди швидесенько собі розколотив тістечко на дечку і піца готова. Ну тож, нагадаю сьогодні і вам, і собі. Так, вимішую. Так, вимішала тістечко, беру деко, чуть-чуть змастила олійкою і викладаю тістечко на деко і розподіляю по всій площині. Так, розподілила тістечко. Далі додаю кетчуп. Так, розподілила. Ви можете взяти соус, який кому до вподоби. Так, далі розкладаю ковбаску. Так, розклала я свою ковбаску. Ви ж можете додавати все, що бажаєте. У мене не полюбляють. У мене оце ковбаса і сир. Все. Більш нічого. Ви ж можете і гриби додати, і кукурузку, і огірок, помидора. Що хто полюбляє. Будь ласка, все додавайте. Я ж готую так. Так, е- на ковбаску сирок натертий, твердий, розподіляю.
Так, і зверху роблю сіточку тоненьку з майонезу, ось так. Так, все готово. І що в мене тут зайняло часу? Ну, хвилин десять від сили. Все відправляю в розігріту духовку сто вісімдесят - двісті градусів до повного приготування. Скільки в мене буде випікатись, я вам скажу. Так, готова моя піца. Випікалася в моїй духовці вона тридцять хвилин, а ви дивіться по своїй. Нарізаю. Так, розрізала. Ось така тонесенька піца виходить. Тоненька така, але дуже смачна. Отож, можливо, хто готував за таким рецептом, а хто не знав, то будете тепер знати і приготуєте й собі. Дуже легко, просто і швиденько. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.